Нинішня російська опозиція, про них ніби всі чули, але ніхто не бачив. Точніше, ну, можливо, і бачили, але реальних дій чи конкретних заяв, от цього точно ніхто не чув і не бачив. Чи можна вірити російським опозиціонерам, які нібито борються за зміни в Росії, але не відмовляються від таких, от, знаєш, імперських марень?
Ну так.
Як то кажуть зараз українці, немає хороших русських, є корисні росіяни.
Ну, це, знаєш, така тиха боротьба, але питання одне: якщо це в Росії відбувається, а якщо це за кордоном, де ти можеш висказати свою позицію, тут же питаннячко, чи справді ці опозиціонери здатні на реформи, або вони лише прагнуть замінити одного диктатора на іншого?
Угу.
Дізнайтеся більше в нашому сюжеті.
Проблема в том, что говорят и что делают официальные лица Евросоюза, и в том, как это воспринимается в Кремле.
Проблема в тому, що говорять і що роблять офіційні представники Євросоюзу, і в тому, як це сприймається в Кремлі.
Вот смотрите.
Ось дивіться, європейці говорять, це рішення в рамках боротьби з Путіним.
Европейцы говорят, это решение в рамках борьбы с Путиным.
І тут у мене вже брови піднімаються.
И тут у меня уже брови поднимаются.
Це як так?
Это как так?
Боротьбу з Путіним і його агресію я всіляко підтримую, обома руками.
Борьбу с Путиным и с его агрессией я всецело поддерживаю, двумя руками за.
Але до чого тут всі росіяни?
Но при чем тут все россияне?
Так, одна з лідерів російської опозиції Юлія Навальна обурилась санкціям ЄС проти країни-агресорки. При цьому політикиня промовчала, що диктатор, проти якого вона нібито бореться, отримує гроші на війну саме з громадян РФ. Тут добре було б згадати її покійного чоловіка та його зухвалі заяви про тимчасово окупований Крим.
Крим – це що, бутерброд з ковбасою, щоб його туди і назад повертати?
А це ще один соратник подружжя Навальних, який розповідає про начебто тяжку долю електорату Путіна під час війни в Україні.
Очень часто санкции западных демократических стран оказываются направлены уже не против режима Путина и против конкретных преступников в высших Путина, а против
Дуже часто санкції західних демократичних країн спрямовані вже не проти режиму Путіна та конкретних злочинців у вищих ешелонах режиму Путіна, а проти всієї країни, проти всіх російських громадян.
всей страны, всех российских граждан.
І це, по-перше, на мою думку, надзвичайно несправедливо.
И это, во-первых, на мой взгляд, крайне несправедливо.
То чи справді російська опозиція бореться за знищення імперії, чи просто мріє зайняти місто диктатора? Мова йде не про кишенькових опозиціонерів на кшталт Собчак, а про жертви режиму, які відсиділи в російських в'язницях. Після звільнення вони влаштовували марш свободи у Берліні. Але там звучали дивні заклики до негайних перемовин, втім, без виведення російських військ з України, а ще зняття санкцій з російських громадян та ні слова про підтримку ЗСУ. При цьому лідери російської опозиції транслюють свої наративи в західних країнах. Ось, наприклад, подивіться, що говорить вже згаданий раніше Володимир Кара-Мурза під час виступу в Європарламенті.
Виявилося, росіянам психологічно дійсно важко вбивати українців, тому що ми однакові. Це дуже близькі народи, як усім відомо. У нас майже однакова мова, одна і та сама релігія, століття спільної історії.
Російські так звані опозиціонери знову намагаються виступати адвокатами своєї армії. Їхня риторика зміщується від вимог зняти санкції з громадян держави-агресора до спроб пояснити, чому російським військовим нібито важко чинити злочини в Україні.
Как бы там ни было, туда
Як би там не було, їх в армію гонять, вони вимушені туди йти. Їх заганяють туди страхом чи законом, багато хто через бідність.
кого-то гонит в бедность. Что касается вот поддержки
Щодо підтримки саме військових сил, на жаль, це неприпустимо для мене, тому що таки я залишаюся російським політиком.
Саме через те, що всі російські опозиціонери хочуть залишатися російськими політиками, вони продовжують транслювати імперські наративи та можуть бути лише ситуативними союзниками України. Більшість з них наголошують виключно на усуненні Владіміра Путіна від влади, підживлюючи небезпечний міф про те, що його відсторонення само собою сприятиме значущим реформам. Проте справжня проблема полягає в колективному імперіалістичному світогляді Росії, її одержимості домінуванням та небажанні переосмислити власну історію.